Доброго дня! З вами знову Олена Нікуліна, аналітикиня даних та дослідниця. У попередньому відео йшлося про принципи відкритих даних, а також переваги та виклики використання відкритих даних для суспільних досліджень. У цьому відео ми зробимо крок до практики та поглянемо на перші два етапи аналізу даних – завантаження та обробку. Процес роботи з даними має щонайменше чотири основних кроки. Перший – це завантаження даних, другий – це їх обробка, вона включає очищення та структурування даних. Третя – це аналіз даних. Вона може бути настільки довгою та складною, наскільки це потрібно за дизайном дослідження. І останній дуже важливий етап – це візуалізація та презентація даних. З мого досвіду, обробка даних займає більшість часу роботи аналітика чи аналітикині. Це відео міститиме огляд основних принципів та інструментів для завантаження та обробки даних, в той час як детальні інструкції для кожного кроку ви знайдете в описі до відео. Спершу ми поговоримо про формати даних, тобто те, в якому вигляді аналітики та аналітикині отримують відкриті дані. Популярним форматом даних є прямокутна таблиця. Зазвичай такі файли розміщуються в форматах CSV та Excel. Такі дані зручно обробляти, групувати, використовувати для розрахунків навіть без використання програмування, а також вони інтуїтивно зрозумілі з першого погляду. На слайді ви бачите приклад. Це дані про забезпеченість медичних закладів ресурсами для боротьби з COVID-19 від Кабінету міністрів України. Ця таблиця має прямокутну форму. В ній кожен рядок містить певне спостереження, а стовпчики змінні. Ми можемо також думати про них як про характеристики спостереження. Також іноді відкриті дані можуть публікуватися у складніших і ієрархічних форматах. На це вказують розширення файлу XML та JSON. Такі файли часто нагадують дерево та представляють ієрархію елементів. Такий формат не завжди вдається адекватно відобразити за допомогою Excel, Google таблиць або інших інструментів для роботи з табличними даними. Проте це можливо з не надто об'ємними та строго форматованими даними. Ви побачите інструкцію у описі до цього відео. У найгіршому сценарії ви можете отримати дані у неструктурованих форматах, наприклад, як зображення, веб-сторінки, текстові документи чи скановані PDF-файли. Такий випадок ви бачите як приклад на слайді. Це звіт виборчого фонду всередині сканованого PDF-файлу. На жаль, обсяг курсу не дозволяє нам детально обговорити, що робити у цих випадках, але додаткові матеріали ви знайдете у описі до відео. На етапі, коли вам вдалося отримати та відкрити набір даних у формі прямокутної таблиці, у зручній для вас програмі, варто приділити увагу якості та структурі набору даних. Перш ніж приступати до аналізу, дані необхідно підготувати та зробити їх охайними. Ідею охайних даних запропонував Карл Броман, аналітик. Він також автор посібника про охайні дані, який я рекомендую вам до прочитання. Цей посібник описує принципи охайних даних з якісним вмістом та правильною структурою. Такі дані можна зручно та правильно проаналізувати за допомогою будь-якої комп'ютерної програми, наприклад, Excel чи Google таблиці.
Головна ідея охайних даних полягає в тому, що кожен рядок має містити одне спостереження, кожен стовпчик одну змінну, а кожна комірка одне значення. Вже знайомий нам приклад даних про забезпеченість медичних закладів ресурсами для боротьби з COVID-19 відповідає більшості принципів охайних даних. Ми бачимо тут не лише запис спостережень у рядки, а змінних у колонки, але й правильний формат запису дат, послідовність введення даних. Наприклад, знову поглянувши на дати, ми бачимо, що вони всі записані за однаковим принципом. Відсутність зайвого форматування, наприклад, виділення комірок кольором або їх об'єднання. Також таблиця не містить пропущених значень.